Друзі, всіх вітаю! Отже, якщо ви запитаєте, коли сталася незалежність України, насправді це не двадцять четверте серпня, а перше грудня, коли українці на референдумі проголосували понад дев'яносто відсотків так, бути незалежній Україні. І саме тому я, Олександр Алфьоров, та канал «Ми Україна», прекрасна Юлія Галушка та інші ведучі підготували спеціальний марафон історичний шість годин першого грудня з п'ятнадцятої до двадцять першої години. Про що будемо говорити?
Ну, ми будемо говорити про те, який шлях пройшли українці, які висновки нам треба зробити, куди рухати далі, рухати далі. Ну, власне, ми будемо говорити про нас, тому е, якщо ви цікавитеся історією, то це обов'язково у нас е, прекрасний просто набір гостей. Е, в кіно кажуть, це каст. Е, але ну, тут не тільки буде про історію, ми і міфи розіб'ємо. І мета в нас хороша, буде благодійний збір. Деталі розкриємо вже першого грудня, бо ж Різдво на носі, тому обов'язково долучайтесь до нас YouTube канал «Ми Україна», YouTube канал Олександр Алфьоров. Чекаємо вас з коментарями, обов'язково.
До зустрічі, друзі!